Ну, точ- точніше, воно е, буде транслюватися на моєму каналі на YouTube. Да, де- є деяка ця за- за- затримка, відповідно. Ну, от зараз е, є трансляція, і тут немає зображення, ну, тому що, мабуть, одночасно не може камера працювати і з Google Meet, і з Zoom. Е, Так, е, і до речі, це ж е, відповідно на п- моєму каналі е, іде трансляція, і наступне якраз е, наступне наше заняття буде присвячено тому, як, е, як саме створити, створити ваш YouTube канал, який на HiEdu, ем, і як його налаштувати. Так. Е, ну, наче тут е, все. Про Zoom розповів. Давайте я буду з цим завершувати. Чи ще щось? Давайте я пригадаю. Наче ні. Ну, так само запис можна е, записувати у хмару, можна записувати на свій комп'ютер. Краще я рекомендую на свій комп'ютер, бо е, ну, дуже важко слідкувати за тим, що е, хмара наша корпоративна заповнена чи ні. Вже, ну, багато разів було таке, що вона заповнена. Так, е, а потім, ну, відповідно, по наступного разу я е, розкажу про те, як створювати е, свій власний YouTube канал, як завантажити на нього відео, і чому все ж таки YouTube канал це е, ну, краще е, місце для е, збереження ваших записів від відеолекцій, ніж е, Google Drive.